Санітарно-побутовий комфорт. У ліцеї №17 завершили масштабне оновлення санітарно-гігієнічних приміщень. У шести вбиральнях здійснено капітальний ремонт.
Це капітальний ремонт, це все зробили від нуля, від плиточки до нових унітазів, нове світло, освітлення, так, це все нове, тобто капітальний ремонт туалетів. Були в дуже жахливому стані, напевно, ще від початку відкриття нашого ліцею.
В період воєнного стану пріоритетом для навчальних закладів було облаштування укриттів цивільного захисту.
Насправді, незважаючи на повномасштабне вторгнення, не єдиними укриттями, звісно, ми намагаємось в кожному ліцеї зробити те, що необхідно станом на зараз.
Ліцей активно залучений до бюджету участі. Торік переміг у конкурсі. Завдяки цьому в закладі оновили стелю. Комфортний простір для навчання є особливо важливим, адже серед учнів ліцею значна кількість внутрішньо переміщених дітей.
Справді дуже була велика потреба. Батьки просили туалети оновити. Силами міста, саме міського бюджету, ми оновили ці туалети, і це був пріоритет для міста. І тішимося, що вдалося це зробити. Хочемо поступово, щоб наші заклади ставали все краще і краще.
Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.